16 травня у Кіровограді нагородили лауреатів обласної краєзнавчої премії імені Ястребова. Володимир Ястребов – це відомий археолог, етнограф і перший краєзнавець, який працював у Кіровограді. Тому коли у 1994 році вирішили для розвитку краєзнавства заснувати премію, обрали саме цього першопрохідця. За 21 рік існування премії лише троє представників Олександрійщини стали її призерами. І ось цього року краєзнавець Леонід Балацький також здобув третю премію.
В нашому Олександрійському регіоні це були такі відомі люди, як Анатолій Кохан за працю про місто Олександрії, Федір Плотнір про Нову Прагу і Валерій Жванко, «Мій берег» книга, це буквально у 2011 році йому присудили премію. Ну і відповідно моя робота вже це четверта премія або четвертий лауреат.
Перемогу Леоніду Балацькому принесло дослідження сіл Долинське та Войнівка, які проводяться у рамках проєкту «Історія міст і сіл України. Кіровоградська область». Ця робота тісно пов'язана зі створенням електронної енциклопедії Олександрійського району. Над нею працює Олександрійський відділ Українського географічного товариства, до якого входить Леонід Балацький.
Відповідно, почали ми працювати над населеними пунктами, і я звернув увагу, більше почав досліджувати село Долинське, село Войнівка, село Протопопівка. Ну, так вийшло, що в селі Протопопівка я працював в школі, Войнівка я живу, а в селі Долинському я народився. Тому я саме швидше міг зібрати інформацію саме про ці населені пункти.
У премії Ястребова беруть участь учителі-географи, історики, працівники музеїв, науковці, викладачі, журналісти. Цього року на премію претендували 8 номінантів. Роботи були солідні, а отримати третє місце Леоніду Балацькому, за його словами, допоміг новий формат дослідження.
Трошечки ми зробили, як би сказати, свій формат. По-перше, крім того, що ми над історією серйозно попрацювали, а попрацювали ми над історією ще в районній пресі з 1950 року, можна понаходити матеріал про кожен населений пункт. Добавили географії, добавили карти, як сучасні карти, і знайшли карти старі 19 століття, початку 20 століття. Ну, це карти генерального межування і, відповідно, там є, як кажуть, трьохверстовка. Відповідно, ще насиченість новими фотографіями, всі ці фотографії авторські.
Складається дослідження Леоніда Балацького з шести частин – географічний опис, історія села, видатні постаті організації села, топоніміка та додатки. У додатках про Долинське та Войнівку багато старих фото, різноманітних карт та списки воїнів, які загинули, визволяючи село у Велику Вітчизняну війну, або призивалися з території села.
Мені захотілося дізнатися рівень тих наших досліджень, які ми проводимо, формат провірити.
Ну і відповідно хотілося б вже більш тісні зв'язки налагодити, звичайно, із видавництвом, щоб можна було вже ці роботи видавати в більш такому серйозному виді, так, як, от, наприклад, таке.
Тож тепер і Войнівка, і Долинське отримали свої обличчя. Саме задля цього розпочав своє дослідження Леонід Балацький, а премія стала приємним визнанням, але не головною ціллю роботи краєзнавця.
На цьому я б не буду зупинятися, що це перемога, це не була для мене самоціль. Це, як би сказати, якийсь крок вперед або навіть ступенька вверх. Тому що взагалі-то робота ця цікава, мені цікаво працювати над історією сіл нашого району, над кожним населеним пунктом. І, відповідно, хотілося, щоб ці дослідження отримали ширшу підтримку, щоб ми могли дійсно ці дослідження по кожному населеному пункту, а їх на 75, таки зробити хоча б більшість таких робіт, або більшість населених пунктів мали своє обличчя. От я за що вже казав, що якщо село є, то кожне село повинно мати своє обличчя.